Вітаю вас на каналі SPEED SERVICE Шиномонтаж. Сьогодні покажу наш улов з дядя Васі. Сонечко світить, отам справа ТЦКшники стоять, цей улов нам не потрібен. На каву ми до них заїжджати не будемо. Хоч є у нас дядя Васі відтермінування, але вони знайдуть, за що доїбати, за якісь там страховочі чи ще щось. Ну, коротше, не про це зараз. Дві різні подачі, дві камери. Ось американка наче, да, оце верхня. Тут взагалі порізик. Серйозний такий. Ну, дядя Вася наш справиться. Пардон. Дядя Вова справиться. Покажу потім, як вийшло. Як завжди, буде досить непогано. І друга в нас європеєчка, там подібний поріз, зараз покажу. Друга в нас європеєчка. І, до речі, зверніть увагу на диски. От європейський диск, шліфовані спиці. Все круто, все красиво. А ось американ. Мабуть, від комплектації залежить. Сімнашка обична, не шліфована. Ну так, чесно кажучи, не виглядає. Бо виглядає вона ніяк. Ось сам поріз теж такий чималий. Чималий, ну нічого, за все відновимо, все вам покажемо, розкажемо. Тож, якщо у вас подібні проблеми з боковими порізами, звертайтесь, пишіть в коментарях, на все відповімо, всіх проконсультуємо абсолютно безкоштовно. Третя подачка, до речі, теж Тойотка, Радосик. Але там саморіз, все заклеїли і швидко і зручно полетіли клієнти. Все, всім дякую за увагу. До побачення. Гарного настрою. Ось перша камері, та що американочка як вийшла. Чотенько, не шишки, нічого, все клас, супер. Мені подобається. Зараз подивимося другу вулканізацію ще як вийшла. Так, ось друге колесо. Відблікує світло. До речі, полірнули ще диск. Зараз взагалі в ідеалі був покоцаний, погризаний. Так що, якщо у вас подібні проблеми, звертайтесь. І ось вулканізація. Ну, непогано також. Не шишечки, нічого немає. Все, всім дякую за увагу.